Зараз дуже багато питають: Віталій, у вас непогане життя, всесвітньо відома людина, на що вам політика? Дуже цікаво чути, коли вже багато років одні й ті ж люди міняються у влади, розповідають щось про європейські стандарти, про якість життя. Ну, ці політики знають про якість життя, про ці стандарти, може бути з екранів телебачення та з газет. Не таємниця, що я провів багато часу в Західній Європі, в Сполучених Штатах, маю дуже непогані контакти в політиці, в бізнесі, в інших сферах. І багато людей дуже гарно відносяться до України, готові допомогти, готові зробити все для того, щоб наша країна стала одною з країн на рівні світових держав. Але, на жаль, багато умов, які гальмують цей рух. І одна з цих важливих речей, яку треба змінювати, це негайно. Чому не йдуть інвестиції, чому лякаються партнери, західні партнери співпрацювати з нами? Це тотальна корупція, на жаль. На жаль, Україна має лідерство чи одно з перших місць в країні, у світі по рівню корупції. І не подолаючи цю дуже важливу проблему для нашого суспільства, для нашої держави, ми не можемо говорити про будівництво інших речей. Це як фундамент майбутнього. Ми